Громадянина України, який відмовився від служби в армії, екстрадують на батьківщину з Німеччини. Відповідне рішення ухвалив Федеральний верховний суд країни. Як повідомляють місцеві ЗМІ, з запитом про екстрадицію звернулися українські правоохоронці. Імені чи інших особистих даних українця не називають. Відомо лише, що він виїхав до Німеччини, бо нібито не хотів служити в армії через особисті переконання. Мовляв, не хоче вбивати людей, але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну йому відмовили у цьому праві. Німецькі судді постановили, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є перешкодою для екстрадиції, якщо на державу напали. Водночас вдома чоловіка звинувачують у погрозах та побитті співробітника поліції. Це сталося, коли у нього хотіли взяти аналіз крові в лікарні.
В обмін на звільненого Марка Фогеля, це, власне, американець, до РФ зі США цими днями так само повернеться росіянин, як інформує видання «Медуза». Про це заявив речник кремлівського диктатора Пєсков. За його словами, цього громадянина Росії наразі утримують в американській в'язниці, однак його імені представник Кремля не назвав. Нагадаємо, напередодні РФ звільнила з колонії вчителя-американця. Це стало можливим завдяки таємним переговорам під керівництвом спецпредставника президента США Стіва Віткоффа. Американська сторона назвала звільнення пана Фогеля знаком доброї волі з боку Росії.
Голова Пентагону Піт Гегсет заявив, що США вважають нереалістичним як повернення України до кордонів 2014 року, так і її вступ до НАТО внаслідок дипломатичного врегулювання конфлікту з РФ. Нагадаємо, раніше Вашингтон Пост писав, що міністр оборони США Піт Гегсет не буде оголошувати про військову допомогу Україні на засіданні Рамштайну. Також видання зазначило, що глава Пентагону не збирається проводити окремі зустрічі з українськими колегами.